Слава Ісусу Христу! Я думаю, нам усім приємно бути на цьому місці і чути, який великий наш Господь, яка велика в нього сила, який Він добрий, який Він милосердний, скільки в нього можливостей, щоб допомогти людині. Колись один Божий чоловік, він сказав такі добрі слова: до цього місця нам допоміг Господь. Всім нам до цього місця допоміг Господь. Можливо, хтось і не осознає цього, що іменно Господь його оберігав. Можливо, хтось не вірить у це. Але саме Господь дозволив нам дожити до цього дня, за що ми йому безмежно вдячні. В нашому житті, дорогі мої, різне було. Були приємні хвилини, були добрі хвилини. І ми би хотіли, щоб вони ще хоч трохи колись повернулись. І ці добрі хвилини нам давав Господь, коли нам було добре, коли нам було приємно, коли хотілося жити. Але я думаю, що у всіх сидячих в цьому залі в житті були і неприємні хвилини. Більше того, були страдання. І, можливо, хтось і зараз переживає ці страдання, якраз проходить дорогою страдань і не розуміє даже, звідки вони прийшли в його життя. Біблія для цього і навчає нас, щоб ми могли зрозуміти причину наших страдань. Є перша причина страдань, бо людина не знає волі Божої. Якби знала бідна людина, що цього не можна робити, вона б себе зберегла від страдань. В Біблії написана така історія, що коли прийшов цар Вавилонський і забрав євреїв до полону до Вавилона, земля опустіла. І цю землю потрібно було кимось заселити. І він заселив її, цар Вавилонський, своїми людьми. І поклав своїх священників. Але ці священники не знали Господа і волі його не знали. Тому ці бідні люди грішили. І так як вони грішили, Біблія каже, що Бог насилав левів. І приходили леви, нападали на людей і їли людей. І коли вони побачили, що біда, стали шукати священників ізраїльських, які знають Бога ізраїльського. І коли вони знайшли таких священників, і вони стали вчити законам Божим, гнів Божий відвернувся. Тому перша причина, чому страдає людина, бо вона не знає волі Божої.
Друга причина – людина знає волю Божу, але не виконує її. Вона дозволяє собі грішити. Коли людина грішить, вона думає, що воно якось пронесе, якось пройде. Но кара за всякий гріх є потім деколи смерть, а деколи страдання. Людина деколи приводить страдання в своє життя тільки тим, що не хоче слухати Господа, не хоче слухати слів Його. А є ще причина страдань – страдання як застереження, як запобіжний захід. Ось Біблія говорить про Павла, велика людина, демони його бояться, може мертвого воскресити, як Ісус, може на хворого руки покласти і оздоровити його. Маючи таку велику владу від Бога, Бог боявся, переживав, що Павло може дуже стати гордим від того, що він так може. І Біблія каже, і допущені були страдання в життя Павла не тому, що він грішний, а тому, щоб його зберегти від гордині. Тому Бог і допустив страдання як запобіжний захід. А є ще страдання в славу Божу. Біблія каже про Йова, що він страдав в славу Божу. Він не страдав ні за гріхи, ні за провини. Була суперечка між Богом і дияволом. І диявол стверджував, що якщо від людини відняти Боже милосердя, вона не буде слухати Бога. Бо людина любить Бога до тих пір, поки добре людині. Но забери від людини все, вона перестане служити Богу. Був спір. І Господь дозволив дияволу і сказав, роби з Йовом все, що хочеш, тільки життя не маєш права в нього відібрати. І було в цієї Божої людини все віднято. Був віднятий бізнес, великий бізнес, було забране здоров'я, була послана хвороба прокази, були умертвлені десять дітей в один день. Но Йов продовжував любити Бога. І та як він був вірний в цих страданнях, Бог йому віддав вдвойне все те, що він колись втратив. Це були страдання в славу Божу. Якщо ти, друже дорогий, сьогодні страдаєш, ти повинен зрозуміти причину своїх страдань. Ти страдаєш тому, що не знаєш волі Божої. Ти страдаєш тому, що не хотів слухати Бога свого часу. Чи ти страдаєш в славу Божу? Одного разу я прийшов в одне зібрання, де Бог говорить через пророків. І було до мене таке цікаве слово. Бог так сказав мені: сину мій, коли прийдуть страдання у твоє життя, молися до мене, щоб я тобі пояснив, це страдання за гріх чи страдання в славу Божу.
Щоб ти знав, звідки воно прийшло. Я вам рекомендую всім присутнім в цьому залі. Якщо ви зараз переживаєте важкі хвилини життя, якщо ви страдаєте, плачете ночами, запитайте Бога причину ваших страдань, і Бог обов'язково вам відповість. Я буду читати Слово Боже, яке написане, є такий вірш, корисний вірш, який написаний в посланні Павла до євреїв, десятий розділ, двадцять п'ятий вірш. «І не залишаймо зібрання свого, як є в деяких звичай, а заохочуймо один одного і тим більше, чим більше бачите, що день той наближається». Апостол Павло каже, що деякі християни мають такий недобрий звичай – не ходити до церкви, не ходити в зібрання. Недобрий звичай. Я попробую сьогодні пояснити, чому звичай не ходити до церкви є недобрий. От людина деколи читає Біблію, вона прочитала це слово, так написано. А що стоїть за цим написаним, людина може й не розуміти. Чому Бог радить відвідувати зібрання? Яка в цьому користь для людини? От люди деколи кажуть, особливо в наші дні. Зараз можна вдома включити YouTube, багато церков мають прямий ефір, і можна лежати на ліжку і слухати прямий ефір, що проповідують брати. Деколи людина каже, а Бог тільки в церкві, а що дома нема Бога? Хіба дома нема Бога? Я що дома собі Біблію не можу сам почитати? По-перше, це теорія. Деколи людина каже, я собі ці дві години відведу і буду читати Біблію. Це самообман. Тут, коли ти прийшов, хочеш ти чи не хочеш, дві години, але ти слухаєш Слово Боже. Заставити себе вдома читати дві години Біблію не всім під силу. Я бачив людей, які говорили, а толку з тої церкви, яка користь церкви? Бог є на небі, є я, я можу з ним будувати свої особисті відносини і при цьому не обов'язково ходити до церкви. Я бачив не один раз, коли люди переставали ходити в церкву, їхали десь на заробітки, приїжджає людина за півроку, її не впізнати. Буквально за півроку. Її якби хтось підмінив. Зовсім інша людина. Погрязла у гріхах, і в якісь звички зайшла незрозумілі. У неї раніше цього з неї не ставалося. Чому? Вона перестала відвідувати церкву.
Я вам хочу сказати, по-перше, знаєте, багато людей, коли чують таке слово «церква», то в уяві людській будівля. Ми, як християни, повинні розуміти, що таке церква, що таке Божий храм. В Старому Заповіті був храм в Єрусалимі. Це була будівля, яка була покрита золотом, дуже дорога будівля, дуже гарна будівля. Був Єрусалимський храм. Но в Новому Завіті ми можемо це прочитати в розмові самарянки з Ісусом, Євангелія від Івана, четвертий розділ, де Ісус каже самарянці: жінко, прийде час, і вже прийшов, коли істинні поклонники мої будуть поклонятися Богу в дусі і істині. Не буде храмів, буде поклоніння в дусі і в істині. Що таке церква новозавітньою мовою? Що таке храм Божий згідно Євангелії Божої? Я прочитаю місце, яке дуже дає влучну відповідь на це. Читаю перше послання до Коринтян, третій розділ із шістнадцятого вірша. Чи ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? І якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, тому що храм Божий святий, а цей храм ви. Ви, дорогі віруючі люди, є храм Божий. Ви, дорогі християни, є церква Божа. Я сьогодні хочу говорити про церкву Христову. Чому людина повинна приходити там, де збирається церква Христа? Чому це корисно для неї? Я буду читати місце, яке написано в Діяннях апостолів, дванадцятий розділ із першого вірша. В той час Ірод підняв руки на декотрих з церкви, щоб переслідувати їх, і мечем убив Якова, брата Іоаннового. Побачивши, що це подобається юдеям, він узяв і Петра, тоді були дні опрісноків. І, схопивши його, посадив у в'язницю і передав чотирьом четвіркам воїнів стерегти його, маючи на увазі після Пасхи вивести його до народу. Петра стерегли у в'язниці, а церква ревно молилася за нього Богові. Коли ж Ірод хотів вивести його, Петро спав у ту ніч між двома воїнами, закутий двома ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось ангел Господній став перед ним, і світло осяяло в'язницю. І, торкнувши Петра в бік, він збудив його і сказав: «Скоріш вставай». І ланцюги спали з рук його.
Ангел сказав йому: підпережись і взуйся. І він зробив так. Потім говорить йому: одягни одежу твою і йди за мною. Він вийшов і пішов услід за ним, не знаючи, що роблене ангелом було в дійсності, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу і другу варту, вони прийшли до залізної брами, яка вела у місто, а вона сама відчинилася їм. Вони вийшли і пройшли одну вулицю, і раптом ангела не стало з ним. Коли Петро опам'ятався, то сказав: тепер я справді знаю, що Господь послав ангела свого і вирвав мене з руки Ірода та від усього, чого сподівався народ юдейський. Ми чули чудову історію брата Валєри про його оздоровлення. Він повинен був померти, але його оздоровив Божий Син. Тут написано не менш чудова історія. Апостол Петро, головний апостол тої церкви Христової на той час, він сидить у тюрмі, у в'язниці. Зранку повинні прийти його і стратити. Але стається велике чудо. За Петром приходить сам ангел Божий. Він відкриває двері тюрми, сторожа заснула, і він бере Петра за руку і веде. Петро думає, що це сон. Петро велика людина у Бога, но навіть він не розуміє, що відбувається з ним зараз. Його ангел веде за руку, він думає, може йому це приснилось, може це видіння. Но це була правда. Ангел взяв його за руку і повів його, і коли він вивів його вже аж у місто, аж тоді до Петра дійшло, що це правда, що за ним прийшов сам Господь. Коли Петро постукав в дім, де зібралися віруючі, які молилися за апостола Петра, вийшла служниця, знаєте, що вона сказала? Що це видіння. Вона не повірила, що Петро стоїть перед дверима. Але я хочу прочитати ключове місце цієї історії. Петро був велика людина. Петро, напевно, там у тюрмі також молився до Бога, що Бог послав йому спасіння. Но тут підмічена дуже важлива деталь. П'ятий вірш. Петра стерегли у в'язниці, а церква ревно молилася за нього Богові. Апостола Петра вимолила церква. Брат Валера не розказав, бо всього не розкажеш за короткий час. Скільки разів церква молилася і постилася Коли сто п'ятдесят чоловік домовилися, що завтра ніхто не буде їсти і ніхто не буде пити. Ми всі сто п'ятдесят чоловік будемо молитися за Валеру, щоб його оздоровив Бог. І так робила церква не один раз. Це правда? Це правда. І церква вимолила Валеру. Церква – це діюча сила. Вона має владу вимолити людину, навіть якщо вона на порозі смерті. Валеру вимолила церква. І Петра вимолила церква. До речі, зверніть увагу, люди по-різному моляться. Одні вважають так молитись правильно, другі по-іншому. Написано, церква ревно молилась Богові. Як ви розумієте слово «ревно»? Написано, що Ісус у дні свого тілесного життя з великим голосінням і слізьми взивав до Бога і був почутий за своє благовоління. Скажіть чесно, сидячи в залі, є тут люди, які за своє життя молилися і ні разу не плакали в молитві? Так от Син Божий практикував іншу молитву з великим голосінням і слізьми. Ви були на похоронах? Коли помирає дитина у батьків, коли помирає чоловік, а у жінки залишається десять дітей, і вона не знає, що вона тепер буде сама робити. Ви бачили, як плачуть жінки за чоловіками? Як матері плачуть за дітьми? Приходилось вам бачити? Я думаю, приходилось. Вони плачуть дуже щиро і від усього серця, тому що велика втрата. Так от Ісус, Він молився з великим голосінням і слізьми від усього серця. І так молилася церква за свого брата, за Петра. І Бог почув молитву церкви. І по молитві церкви Він послав ангела і визволив Петра із темниці. Слава Богу. Я вам хочу розповісти свою практику. Я багато років був служителем церкви, і одного разу, коли було ще зібрання на дому, я став відчувати, я ну, не маю лишньої ваги, я люблю ходити пішком, деколи треба їхати, йду пішком, щоб не втрачати форму. Мені легко ходити, я можу на ногах стояти півдня. Я став замічати, що мене дуже печуть ноги знизу. Я став замічати, що от я стою, читаю Біблію і не можу вистояти півгодини. Я не знав, що це таке. Одного разу, випадково, не випадково, я попав в одне місто на богослужіння, де дочка пастора хвора цукровим діабетом на інсуліні.
І я чисто так, на всякий випадок, я ніколи не пробував свій цукор, не мав потреби. Я кажу, слухай, а ну попробуй, який в мене цукор. Вона вколола, взяла на аналіз тринадцять з половиною, каже, досить немалий. Піднявся цукор, я не знав від чого. Вона каже, треба дієти певної дотримуватися, треба це робити, тому що він може піднятися ще більше, прийдеться тоді сісти на інсулін. Я знаю, що в цьому залі є люди хворі на цукровий діабет. І я старався дотримуватися тих дієт, які я вичитав, і мені люди сказали, допомогли, що потрібно робити при високому цукрі. Одного разу тут, у Новояворівську, недалеко, я попав знов-таки, випадково, не випадково, я попав до них у богослужіння. На це богослужіння приїхав один Божий чоловік, який розповідав, як в Америці людина, жінка, помирала практично від цукрового діабета, маючи дуже високий цукор. І ви знаєте, він розказав те, що я сьогодні почув від Валери, як ефективно не тільки коли церква молиться, і діти цієї жіночки, цей служитель каже, дітки, вам потрібна ваша мама? Потрібна. Ви хочете, щоб вона жила? Хочемо. Давайте покладемо на неї всі руки і призвемо ім'я Ісуса. Вони так і зробили. Поклали на неї руки, призвали ім'я Божого Сина, і Бог її оздоровив. По сьогоднішній день. Він, коли це розповідав, до мене прийшла якась маленька-маленька віра, що Бог і мені сьогодні допоможе. І от повторилась історія, яка написана у дванадцятому розділі Діяння апостолів. Два брати-служителі помазали мене оливою в ім'я Господнє. Церква ревно молилася. Я приїхав додому, взяв цукор на аналіз три з половиною. Слава Ісусу Христу! Це робить Бог. Но Він часто це робить по молитвах церкви. Не зневажаймо церквою. Не говорім, церква може бути слабенька. Церква може бути ніби така, ну немає якихось таких ярких людей у церкві, харизматичних людей. Сама маленька, сама слабенька церква, вона має величезну силу вимолювати щось у Бога. Бог так і сказав, де двоє або троє погодяться між собою просити про всяке діло, будуть почуті. Двоє або троє погодяться молитися про якусь потребу. Там є ключове слово, коли погодяться між собою. Дуже важлива умова, коли в церкві є мир, коли церква розуміє один одного, коли нема конфлікту всередині в церкві. Господь казав, коли дім розділиться сам в собі, він паде. Но коли церква дружня, коли церква розуміє один одного, церква може зробити дуже багато. Якщо ви до сьогоднішнього дня мали проблему І ця проблема не вирішувалася. Попробуйте зробити слідуюче. Попросіть церкву, щоб за вас молилася церква. Я знаю, у нашій церкві в Тернополі, де я був, я бачив на свої очі, як діє молитва церкви. У нас одна старенька жіночка, бабуся, віруюча, чоловік невіруючий. Ну, як ми схильні так розуміти, говорити. Вона на протязі багатьох років, у нас, коли були молитви за потреби, і кожен раз я об'являв, у кого є яка потреба, підніміть руку і скажіть. І вона на протязі багато-багато років, в неї завжди була одна потреба. Помоліться за мого Степанка. Помоліться за мого Степанка, щоб він прийшов до Бога, щоб він став віруючою людиною. Ви знаєте, я молився, бо людина просить, я молився, проходили роки. І я десь вже сам собі думав, ну скільки можна за цього Степанка молитися? Ну не приходить він. Ну ви знаєте, мої очі побачили це. Степанко прийшов. І він ходить по сьогоднішній церкву. Має дев'яносто років вже десь приблизно і приходить до церкви. Бо його вимолила жінка разом з церквою. Якщо ви практикували молитися і молитеся рік або два, і ви вже собі зробили такий діагноз на свою молитву, мене Бог не чує, не робіть ніяких діагнозів. Бог чує тоді, коли Він хоче чути. Він приготовив час, коли твоя молитва прийде на пам'ять перед Господа. Коли це буде, ніхто не знає, но Бог приготовив час. Бог чує молитву церкви. Сьогодні ми будемо зараз звертатись у молитві до Господа. Будемо просити нашого Бога не тільки за оздоровлення тілесне. Я перед молитвою хотів би прочитати, є така одна цікава притча, яка написана у тринадцятому розділі Євангелії від Матвія. тринадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Ще іншу притчу він запропонував їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, котрий посіяв добре насіння на ниві своїй. Коли люди спали, прийшов ворог його, посіяв між пшеницею кукіль і пішов. Коли ж зійшло збіжжя і показався колос, появився тоді й кукіль. Прийшли слуги господаря і сказали йому: Пане, чи ж не добре насіння сіяв ти на полі твоїм, звідки взявся кукіль? Там далі Христос пояснює цю притчу, що поле – це світ. Поле – це світ. Минулої ночі Господь підняв на мене на молитву, і я молився. І Бог дав мені цікаве пояснення на цю притчу, що Поле – це не тільки світ, це серце людини. Це людське серце. Це серце кожного з нас. Ви бачили, які очі в дітей? Чисті. Коли народжується дитинка, вона світла, на її очі чисті, вона не зіпсована. А потім ця дитинка поміщається в зіпсоване суспільство. Наше суспільство, в якому ми живемо, Христос, знаєте, як назвав? Рід лукавий і перелюбний. Коли дитиночка попадає в це оточення, про яке Христос каже, рід лукавий і перелюбний, із тої чистої, невинної, світлої дитини на протязі багато років життя. Оця дитиночка чиста перетворюється в зіпсовану, грішну людину. Я думаю, за своє життя ми дозволили багатьом гріхам, дорогі мої, прийти в наше життя. І в нашому серці виріс кукіль. А Бог чекав пшеницю. Біблія дає відповідь, чому це сталося з нами. Там написано, коли люди спали, коли людина спить, коли людина не пильнує, коли людина не читає Біблії, не молиться, коли людина не роздумує над своїм духовним станом, вона створює підходящі умови для гріха. Гріх починає приходити в її життя, гріх заповнює її життя. І гріх, гріх, саме гріх в першу чергу стає причиною хвороб, стає причиною страдань, стає причиною розводів, стає причиною смертей, які не в свій час. Саме гріх є першопричиною всіх бід на цій землі. Я пропоную, брати мої сестри, таку молитву зараз до Бога. Якщо є на цьому місці хворі люди, які би хотіли сьогодні пережити оздоровлення. Знаєте, як написано в Біблії? Ісус Христос вчора, навіки і завжди є той самий. І сьогодні той самий. Я пропоную зробити таку молитву за оздоровлення і за те, щоб Христос Ісус, оцей кукіль гріховний, який сатана посіяв в наше серце, сьогодні Він нас від нього звільнив. Я одному чоловікові одного разу, який курить, в нього зуби жовті, пальці жовті від сигарет. Я кажу, чого ти куриш? Хіба ти не розумієш, що куріння вбиває тебе? Він каже, розумію.
Розумію. Я кажу, а чого ж ти робиш так? Він каже, може, ти мені не повіриш. І я багато разів пробував кинути, і в мене нічого не виходить. Я думаю, кожний в цьому залі, роблячи якісь певні гріхи і бачучи наслідки свого гріховного життя, він зрозумів уже давно, що цього робити не потрібно, що це принесе біду в життя. Но розуміти це одне, а звільнитись від цієї біди – це зовсім інше. Про Ісуса Христа написано чудові слова. Одне слово прочитав вже брат Валера. Ранами Його ми оздоровилися. Друге слово сказане таке. Він прийшов відпустити замучених на волю. Замучених гріхом. Якщо ти сидиш в цьому залі і ти є людина, замучена гріхом, тобі вже цей гріх набрид, але ти не маєш сили від нього звільнитися. Сьогодні самий раз стати на коліна перед Ісусом Христом і сказати: Господи, мене цей гріх замучив, я не хочу більше його робити, но я не маю сили його залишити. Поможи мені, Ісус. Прийде милість від Господа. Ми стаємо на коліна, я міг би сказати, підніміть руку, вийдіть на середину. Але давайте ми зробимо по-іншому. Не треба виходити. Не треба виходити сюди. Просто скажи сам собі в своєму серці, що Ісус Христос має силу мені допомогти. Не нам, а особисто мені. Він може і має силу допомогти. І сьогодні прийде милість до тебе від Господа. Схиляємо коліна і просимо за очищення тіла і душі. Молимося.